Вітаю, друже. Якщо ти зайшов в це відео, значить, в тебе є така проблема. Ти хочеш, щоб її не було. Така невелика предісторія. Перед Новим роком, це десь, ну, скільки це виходить, 5 місяців тому. По справах їхав і тільки виїхав з паркінгу, проїхав десь 1,5 кілометра. На світофорі в мене вмикається газ і йде пар з-під капота, з-під колеса, де стоїть у мене редуктор, він у мене стоїть на лонжероні за брызговиком, між бампером і брызговиком. От. Вмикається газ, мотор починає трусить, я його вимикаю, газ, оставляю на бензині, мотор вирівнюється і працює нормально. Я з'їздив по своїм справам, машина парує, з глушака валить пар сумасшедший, як з паровоза з якогось. От. І все. Я думаю, що пробило прокладку. Або, ну от, як ми знаємо, да? Ну, або, припустимо, ви не знаєте. Запарувала машина і так далі. На що ти думаєш? Пробила прокладку, тріщина в блокі і тріщина в головці. От. Поскольку там все алюміній, все може бути. Отже, я приговарюю себе на ремонт мотору і починаю <laughs> збирати гроші. <laughs> Готуватись. От. А потім щось пройшов якийсь час. От. Ну, я розібрав от предпосилки, які, коли пробила прокладку. Или якась десь тріщина. Роздуває патрубки, у мене їх не роздувало. Свічки можуть бути вимиті. Свічки були в ідеалі, з нагаром, все чітко. Я навіть заліз ендоскопом в циліндри, подивився, поршні були не вимиті, все було хорошо. Вот. Що ще? Масла в антифризі нема. Вот. Антифриза в маслі теж нема.
Чудеса. От, я їду, ремонтую редуктор, мені його восстанавливають. Знайомий приходить, говорить так і так, там, скорее всего, мембрана. Ну, приговорили ми редуктор, що типу давануло газ через форсунки, залило, получается. І цей конденсат скопився, вонючий, дуже вонючий вихлоп був, цей конденсат скопився в глушнику, в системі випускної. Я, получается, виїжджаю на паркінг на другий поверх, на свіже повітря, педаль в пол і випарюю. Воно випарилось, все нормально. Дивлюсь уровень, уровень стоїть, все добре. Ну, якби він правий, я вважаю, що все добре. От. Я виїжджаю. У мене уходить антифриз, щось через пару днів. Я доливаю. Ну, думаю, мало ли, там газ, знімали редуктор, туди-сюди, може не долили, я доливаю антифриза. Вот. Ще трохи катаюсь, відкриваю радіатор, опять уходить. Думаю, бляха, да куди він може уходить? Все ж вроде би нормально. Виявляється, що на гібридах стоїть так званий охолоджувач ЄГР. Це маленький, ну ви далі в відео побачите, це маленький такий радіатор, через який проходить охолоджувальна рідина і вихлопні гази. Там внутрі в корпусі стоїть радіатор. І скоріше за все, що я думаю, сталося, коли в мене порвала мембрану на редукторі, пробило цей радіатор. І охолоджувальна рідина, зараз я закрию вікно, і охолоджувальна рідина пішла у вихлопний колектор. А як вона туди пішла, я поясняю. Поскольку це гібрид, коли мотор глохне, тиск в моторі залишається охолоджувальної рідини. Тобто антифриз циркулює, тиск там остається. І в один момент я відкрив капот, коли мотор не працював, я так нагнувся, і ви в відео побачите, як там ідуть трубки. І я почув, наче от капає і пшикає. І я зрозумів, що це цей охолоджувач ЄГР. Так що, <clears throat> в принципі, машина не при чому. Треба вже, якщо встановили газ, треба вчасно проводити ТО. Вчасно проводити ТО.
Ремонтувати, заміняти цей ремкомплект в редукторі. Робити ТО обов'язково. Бо буде оце, що ви зараз побачите у відео. <laughs> Наслідки невчасного ТО газу. Якось так. Такі справи. Приємного вам перегляду. Всім добра, миру, удачі і зелених бумаг по піздачі.
Так, перше, що треба зробити, я ось підняв машину на домкрат, поставив опору і треба викрутити оці дві гайки приємної труби, от, де з'єднується колектор і приємна труба. Викрутити. Це все, що треба зробити знизу. Потім можна опустити машину і робити далі те, що зверху. Так що відкручуємо. Тут ось два болта на 14. Отак от викручую. Так, ну все, болти викручені. Труба ось відпущена. Ось болти є. Йдемо наверх. Так, що нам треба зробити зверху? Зверху нам треба зняти оцей корпус воздухан. І цей знімається. Отут він у мене не прикручений. У прошлый раз, коли ми розбирали, я його не прикручував, щоб не знімати ще раз оцю защиту. І зняти розширитель. Два болтика на 10, ось один, ось другий. Потім знімаємо цей кожух. Так, корпус знято воздухана. Розширитель знятий, щоб не заважав. Я б ще зняв цей патрубок, але не хочеться зараз води тут наливати. Ну, він може і не буде сильно заважати, бо цей незручно викручувати. Тут на кожухі ось раз, два, три, чотири. Знімається кожух і оголяється колектор з каталізатором. І далі ми долазимо до святая святих, яке стоїть воно чудо. Чудо стоїть. Зараз заглушене.
Так, ну все, 4 болта на 12 всі розкручені. Знімаємо цей кожух. Бачимо вихлопний колектор. Бачимо наш охолоджувач ЄГР. Уже ми його бачимо. Так, прокладку нову я вам взяв. Хоча тут нова стоїть, але вона одноразова. Вона вижалась і все. Вижилась і викинулась. Тут у нас 3, 4, 5. 5 гаєк. Я так розумію, теж на 12. Ну, да, так точно. На 12. Крутимо. А, ще треба відсоєдинити цей датчик. Так, незручно одною рукою. В общем, відсоєдиняємо цей датчик отут на роз'ємі. І далі, далі ось ще внизу. Внизу два кріплення, два болта. Ох, незручні вони, капець. А тут є. І тут є. Ох ти, йолки. Дуже незручно. Ну ладно, якось спробуємо. А ще треба буде тут відсоєдинити, від'єднати. Так, ладно. Коротше, оцих 2 на 10 внизу кріплення. І тут праворуч кріплення. Поїхали. Так, трохи я помилився. Тут гаєчки, ой, болтики на 12. І отут дальній. Оце ще треба відкрутити. Я думаю, зняти оцю трубку, від'єднати від колектора. І получу доступ до того болта. Кращий. І зручніше буде, мабуть, знімати. Зараз так і зроблю. Так, оцей от болт, звісно, дуже незручно викручувати. Я його викрутив. Дуже він незручний, я крутив від колектора, але там дуже ржаво. В общем, звичайними головками не підлізеш. Воно упав у мене вороток. Отак от зробив длинну головку і вороток. Отакий.
Все, лишилось. Тут все відкрутив, тут трубку відкрутив. От, лишилось оцих от 5. І знімаємо колектор випускний. Так, все, 5 гаєчок на 12 ми відкрутили. Можемо знімати колектор, по ідеї, целиком. Ой, і водичка потекла з нашого пробитого охолоджувача. Так ось виглядає колектор з каталізатором. Прокладку ще міняти не буду, ще вона добра. Так, і ось наш охолоджувач, який пробитий, із якого тече в нас вода у вихлопну. Так, треба заткнути вихлопну, щоб туди води не натекло. Ну і далі ось один маленький хомутик, один великий знімаємо. Тут розкручуємо дві гайки на 12 і тут хомутик. Прокладка у нас одноразова. Бачите, як вижилась. Щось тут навіть як просікало. Непонятно. В мусор. Все, поїхали. Знімаємо хомутики. Потім тут розкручуємо два болтики, гаєчку і знімаємо охолоджувач. Погнали. Крутимо гайки.
Так, познімав я патрубки, полилась водичка. Ось один цей зняв, цей зняв ось і оцей. Розкрутив тут. От. Лайфхак. Якщо патрубок не знімається, берете його плоскогубцями. Отак от. Плоскогубцями берете. Так, так. Прокрутили, сорвали його, і він у вас просто злітає. Якось так. Так, мені тут все розкручено, лишилось усього одна гайка і один болтик. І все. І знімаємо цю балясину. Так, не знаю, що там видно. Рук у мене тільки дві. Так що. Так, знімаємо. Щось у нас тримає. А тут на герметику ми ж тут заглушили. Ми ж тут заглушили. Так. Щось тут заважає. А тут щуп заважає. А тут шпилька заважає. Піпець. Це що, прикол? Да, тут не зря зробили шпильку з цим. А, що там, шестигранник чи що там таке? Треба її виворачувати. Зараз попробую витягнути, конечно, но щось я сумніваюсь. Щось я передумав шпильку викручувати. Я ось відкрутив щуп, вивернув його. Може, вийде. А ну. Треба, щоб внизу вийшло все ж таки. О, внизу вийшло. Ну, о, і все. І не треба мудохатися викручувати. Ай-яй-яй. Викручувати цю шпильку. Так, все. Ми зняли. Тепер треба ставити цей. Фух. Сказати, що це просто, я б не сказав. Ну, маємо, що маємо. Зараз тут надо цей герметик поубирати. Поубирати цей герметик. І на колекторі теж поубирати. Прокладки нові я буду ставити. Так що він нам не потрібен. Так, прокладку я ось нову одів. І зараз треба його посадити на шпильки. Спробувати.
О, є. Попав. І тут попав, і тут попав. Все, тепер прикручуємо цей болтик і гаєчку, а потім зажимаємо все інше, прикручуємо. Так, значить, що я зробив? Закрутив, прикрутив його до блока, прикрутив цю трубку. Тут теж гаєчка. Тут прийшлось таку довгу головку. От. Бо там шпилька довжелезна і туди не налазить маленька. Так, хомут у нас тут готовий. Одіваємо патрубок. Обережно, щоб його там на пластмасовому не зламати. О, є, один оділи. І тут одягаємо другий. Одягаємо другий, затягуємо хомутами. Поїхали. Ось забув сказати, що третій маленький. Треба одягти і затягнути хомутом. Так, перевіряємо. Тут зажав, тут зажав, до блока прикрутив, хомути поставив, наче все. Прокладку ось поставив нову на колектор. Будемо ставити тепер колектор. Так, пакет витягнути. О. О, трохи води затекло туди. Да, трохи, чуть-чуть. Трохи, трохи є. Так, якось будемо пихати колектор.
Нормально. Став, як положено. Гарно став. Ну все. Сейчас його зажимаю. Сейчас наживлю тут гайки зверху. Понаживляю. Вот. А потім внизу буду прокладочку поставив вон. І будемо збирати до кучі. Заливати водичку. Поки що. Антифриз потім залью. Дистилат в мене є. Зараз залью дистилат, потім залью водичку. Так, крутимо гайки. Так, зверху все поприкручував, там прикрутив трубочки на вихлоп, там прикрутив патрубки, обжав прокладку. Вроді все. Одевать кожух. Все, зараз прикручуємо кожух, одеваємо розширитель і можна лізти вниз, прикрутити прийомну трубу. І це буде вже все. А, і водичку залить. Так, поки тут є якийсь доступ, я вам розкажу, в чому проблема тут. От, як бачите, ця трубка, ну вона, ось вона. Отак вона стоїть. Тут внутрі радіатор. Зараз тут заглушено. Тут заглушено. Зараз я зніму цю прокладку, яку ми вирізали. О, це було тимчасове рішення, бо воно видавало помилку. Бачите, там внутрі радіатор. Зараз я вийду на сонце. Бачите, внутрі радіатор. Через той радіатор йде охлаждайка.
Видать, десь його пробило, і охлаждаюча рідина стікала по цій трубці ось сюди і туди вниз під каталізатор. І текла прямо в вихлопну трубу. Із-за цього падав уровень, і машина парувала. І було враження, що пробита прокладка головки або тріщина якась. От вам і чим складніший механізм, тим більше може бути якихось поломок. Воно навіть видно, що тут вода текла разом з газами. Бачите, закипіло. От. Як воно ще не йшло, ось виход з цієї трубки і йде на впускний колектор. Як воно ще не йшло на впускний колектор, я не знаю. Ну, якось так було. Так, я ставлю розширитель, мабуть, заливаю водичку і лізу під низ прикручувати трубу. Забувся, вже запустив. Мені ще треба свічку поміняти. Одну. Ой, одну свічку. Бо я минулий раз їх дивився, мені одна не сподобалась. Що мені подобається на газу, свічки просто ідеальні. Ідеальні. Ось що мені не сподобалось минулий раз. Юбка така, наче вже пропускає. От, а так вона ідеальна. І по зазору, і по всьому. От, і ті всі в ідеалі. А ця чогось була не дуже.